Що ж, ну ми продовжуємо. Є чотири очевидні причини, чому Україна важлива для безпеки США. Про це написав глава Пентагону Ллойд Остін у колонці для Foreign Affairs. Він вважає, що немає срібної такої собі кулі, яка би припинила напад Путіна на Україну. Важливою є лише спільна допомога. Остін закликав союзників продовжувати протистояти агресії Росії, яку підтримують інші автократи від Північної Кореї до Ірану.
Війна Путіна є прямою загрозою європейській безпеці, явним викликом нашим союзникам по НАТО, нападом на наші спільні цінності та фронтальним наступом на заснований на правилах міжнародний порядок, який забезпечує безпеку всіх нас. Якщо Україна потрапить під путінський черевик, то вся Європа потрапить під путінську тінь.
І в той самий час із майже 40-мільярдного пакету оборонної допомоги, затвердженого Конгресом для України на 24 рік, невикористаними станом на початок листопада залишається близько 11 мільярдів доларів. Президент Зеленський на прес-конференції для медіа Північної Європи заявив, що Україна перед початком зимового сезону отримала лише 10% від вже погодженої міжнародної допомоги. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, вже з нами. Вітаємо вас, пане Богдане.
Вітаю вас.
Навряд чи ці 11 мільярдів, якщо вони не будуть використані протягом наступних 2 місяців, саме листопаду і грудня, будуть перенесені на наступний 25-й рік, адже Конгрес голосував саме за гроші, виділені в 24-му році, тим паче, якщо, наприклад, президентом новим стане Дональд Трамп. Як вважаєте, чи є шанс освоїти ці кошти в якомусь такому пришвидшеному варіанті, все ж їх отримати, адже сума чимала, а ситуація на фронті досить складна і, в принципі, одними хамві, хоча їх і 2000 від США там, або якимись, ну, скажімо, там, іншою бронетехнікою і ракетами, ну, не обійтись.
Ну, я думаю, тут залежить все від пана Байдена і безпосередньо готовності наших американських партнерів до вжиття всіх необхідних заходів, щоб ці 11 мільярдів все ж таки конвертувалась у зброю безпосередньо вже на фронті, тобто не там в наступному році, а безпосередньо вже якомога швидше. Від нас це, на жаль, поки що не залежить. Так, ми що можемо, те напрацьовуємо, там публічні канали комунікації, ні, але, наприклад, те, що там ви зазначили, вже було заявлено публічно президентом в контексті 10% надходження того, що було обіцяно. Я думаю, це якраз той контекст, який є досить складним в нинішніх умовах, особливо політичної невизначеності в Сполучених Штатах Америки. Тому, власне, можливо, ці да, кошти, які вже там виділені, да, рішення було ухвалено, вони поки що не конвертувалися у конкретну військову допомогу вже на полі бою.
Ну, зокрема, чого тоді варто очікувати в новому 25-му році, в залежності від того, хто стане президентом? Адже, наприклад, в оточенні Трампа, ну, принаймні про це пише деякі американські ЗМІ, зокрема той самий Financial Times, що план швидкого завершення війни як в Україні, так і на Близькому Сході, значить, полягає в тому, що, ну, наприклад, по Україні, да, що всіх він, значить, всадить за стіл перемовний, що буде якась заморозка, буде сіра зона там в 2 кілометри. Тобто тут про зброю, про поставки, якісь нові пакети взагалі не йдеться, що буде дано якихось кілька років на розмірковування там щодо членства НАТО, щодо того, як вирішити питання, на кшталт якихось мінських домовленостей, умовно кажучи. І це лише дасть передих, і це наша офіційна така позиція українська, передих для Російської Федерації, щоб знову ж таки наступати. То як ми можемо все ж пришвидшити і від європейців, до речі, які оглядаються на США постійно, озброєння обіцяної, і від Сполучених Штатів Америки? Нам конче необхідні системи протиповітряного захисту. Бачимо, що тисячі дронів летять там за один місяць на Україну. Власне, як це зробити? Вже закликами одними не обійтися. Ці заклики всі були. Вже багато було проведено зустрічей, вони проводяться постійно. Що ще ми не зробили?
Я думаю, все ж таки час і затягування російської війни грає не на нашу користь, на жаль, так. І це ми зараз також з цим зіштовхуємося, з цим викликом. Тобто, да, це перше, що потрібно враховувати, але, на жаль, Путін якраз розробляв різні сценарії. Один з них, дійсно, це затяжна виснажлива війна, яку він зараз реалізує. І тобто, да, також ставка на те, що в демократичних країнах при тій чи іншій зміні політичних гравців і сил деякі рішення, вони як мінімум ухвалюються з серйозною затримкою подекуди, і ми вже це також спостерігали, коли внутрішньополітичні баталії, вони також впливають, наприклад, на там пришвидшення виділення або навпаки військової допомоги Україні. Тому, власне, тут, на жаль, дійсно подекуди наші аргументи, вони доходять до кінцевого бенефіціару, міжособистісна комунікація на найвищому рівні, вона також дає певні результати, але, я думаю, все ж таки етапність російської війни, як правило, була основною також ще причиною на вжиття більш швидких рішень зі сторони західних демократичних країн. Тобто так, і якщо ця етапність, а ми зараз її спостерігаємо дійсно і в контексті військових з Північної Кореї, і в контексті того, що Росія, да, інтенсивніше починає тероризувати українські міста безпосередньо новими підходами, да, тактикою щодо там дронів, щодо, можливо, да, ракетних обстрілів. Тобто ці всі елементи, вони вже ілюструють, що нова етапність російської війни наступає. Але з іншого боку, поки не визначеність в США, яка дійсно відображається на атмосфері в державах-членах НАТО на європейському континенті, я думаю, Путін намагається цим зараз скористатися, на жаль.
А щодо усвідомлення європейців, зокрема, що вони мають в подальшому робити в сенсі протидії агресії, зокрема з боку Росії, тут можна згадати про те, що Німеччина вперше з 90-х років виділяє 2% ВВП на збільшення своєї обороноздатності, збільшує там виробництво озброєння, в тому числі і в такому партнерстві, в колабі з Україною. Там заяви від Rheinmetall ми вже чули, але в той же час можна і про Польщу згадати. Це до теми нашої дискусії, що той самий Трамп, наприклад, неодноразово вже заявляв, що європейці мають все ж таки перебирати ініціативу на себе, тому що війна відбувається на європейському континенті, а вони за океаном, вони захищені. І це в контексті, якщо Трамп стане президентом. Врешті, але про європейців, про їх безпеку і про їх можливості. Польща розпочала будівництво лінії оборонних укріплень на кордоні з Росією в межах програми «Східний щит». Про це повідомив прем'єр-міністр Дональд Туск в соцмережі X. Варшава вважає реальну загрозу агресії зі сторони Росії чи Білорусі і готується її відбивати. Найбільш ймовірним напрямком атаки традиційно вважалася Білорусь. Нагадаю, що диктатор Лукашенко неодноразово влаштовував провокації на кордоні з Польщею у формі проривів нелегальних мігрантів. Натомість зі сторони Калінінградської області РФ загроза менша, адже вона по суші ізольована від Росії територією Литви та Латвії. Але Польща хоче все ж мати і на цій ділянці надійний кордон. Його зміцнять як фортифікаційні укріплення, так і підрозділи Сил оборони Польщі, навчені діяти на цих рубежах. Чи може справді Польща, а такі амбітні плани у керівництва Польщі є, адже і президент, і прем'єр, вони зазначали, що мають довести там до кількох, до 200 тисяч, здається, значить, контингент свій бойовий склад військових, плюс вони хочуть, в принципі, щоб Польща була чи не найсильнішою кількісно і по озброєнню армії в Європі. Чи може Польща, в принципі, бути справді таким надійним тилом і в разі чого підставити плече Україні? Ну, в разі чого, це я говорю вже про якісь, ну, там найгірші сценарії, які можуть бути в подальшому.
Я думаю, всі зараз дбають насамперед про свою безпеку, тобто так, і Польща не є виключенням, тобто вони дбають насамперед про свою безпеку, так, розраховують на статтю 5 Північно-Атлантичного альянсу, відповідно до якої все ж таки, да, якщо на якусь країну, державу-член НАТО нападають ззовні, то всі мають, да, включитися в захист і в оборону, але все ж таки, я думаю, поляки завжди насамперед розраховували на свій двосторонній формат співпраці з Сполученими Штатами Америки в військовій оборонній сфері. Тобто це безпосередньо якраз це ключове, що Завжди в Польщі оцінюється як важливість цієї оборонної стратегії двостороннього формату. Тому вони дбають в першу чергу про свою безпеку, звісно, і разом з тим спостерігають дійсно, яким чином завершиться російська війна. І сподіваються, що все ж таки, да, Росія далі точно не піде, але для мене трішки дивно, чому така підготовка вже на ґрунті, що називається, тільки на третій рік повномасштабного вторгнення розпочалася. Я думаю, це тому, що безпосередньо якраз від НАТО, від США отримали додаткові, можливо, там фінансові інструменти щодо реалізації цього. Я думаю, що потрібно було і важливо починати вже діяти і з 2022 року, тому що ситуація буде, скоріш за все, лише загострюватись, і конфліктність НАТО і Російської Федерації буде лише наростати. Але для нас, я думаю, викликом є те, що країни, наші сусіди, також і держави-члени НАТО фокусуються насамперед на безпеку свою, і видатки фінансові будуть також відповідно на свою безпеку визначатися.
Ми тут говорили про посилення санкцій щодо Російської Федерації, щодо того, що мають країни, які співпрацюють досі і з Росією, мають все ж таки якось ну, економічно страждати. Да? А давайте згадаємо про те, що з Росією найбільшими, найпершими, найліпшими партнерами нині називаються саме КНР і Індія. І в цій частині дуже важливо говорити про те, що є у нас все ж таки діалог на найвищому рівні, і розмови і Зеленського, і Моді відбувалися неодноразово. І от, зокрема, нещодавно, там, спілкуючись з індійськими ЗМІ, президент України Володимир Зеленський зазначив, що хотів би, щоб наступний саміт був проведений в Індії. І ми готові дослухатися, в принципі, до таких світових лідерів, зокрема і Індії, Китаю, Бразилії. Але, звісно, щоб збережена була наша цілісність, суверенітет і всі наші, значить, умови щодо завершення війни. В цій частині варто говорити про підготовку до другого саміту миру. Знову ж таки, пропозиція була з нашого боку щодо участі Індії саме на території Індії його провести. І в цій, знову ж таки, хотілося б додати, що Україна завершила основну вже частину підготовчої роботи саме для цього. Ну, йдеться про тематичні міжнародні всілякі конференції, кожна з яких була, до речі, присвячена конкретному пункту української формули миру, зокрема ядерній, продовольчій, екологічній, енергетичній безпеці. Остання така конференція пройшла в Монреалі 31 жовтня. Вона була присвячена пункту по звільненню полонених та депортованих людей. Саме після цього заходу, як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, починається робота над формуванням пропозицій до другого саміту миру. Нагадаємо, що перший саміт пройшов у Швейцарії в середині червня цього року. На ньому було представлено 101 країну та міжнародну організацію з усього світу. Буквально хвилинка, пане Богдане, чи може Індія, якщо буде такий майданчик і безпосередньо Моді долучиться, вплинути на Путіна як один з головних і економічних партнерів Росії? Хвилинка.
Ну, я не думаю, що наскільки там вплив великий в Індії безпосередньо. Є зацікавлення, тобто, да, і, звісно, у Кремлі також дослуховуються до своїх партнерів, як вони це називають, до великих гравців, таких як Індія і Китай, і там інші країни різної географії. Тому чим більше дійсно таких буде не лише натяків, а конкретних розмов, що, мовляв, давайте завершити війну, давайте шукати, да, яким чином це зробити і щоб був справедливий мир, тим буде слабша позиція Путіна. Але, знову ж таки, ці країни переслідують, я маю на увазі як Китай, так і Індія, в першу чергу свої інтереси. Це нам потрібно також розуміти.